Церкву свою, щоб свій народ прославити, знаєте, і показати, що Він є з нами. Хай Господь нам всьому допоможе і благословить. І ще я би хотів одне місце зачитати, це буде, я думаю, всі ви знаєте, це, <clears throat> це місце, це буде до Ефесян, шоста глава, десятий вірш. Нарешті, браття мої, зміцняйтесь Господом і могутністю сили Його. Одягніться в повну зброю Божу, щоб вам можна було стати проти хитрощів диявольських. Бо наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади і проти, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Для цього прийміть повну, повну Божу зброю, щоб ви могли протистати в день злий і все подолавши, вистояти. Отже, станьте, підперезавши стегна ваші істиною, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги у готовність благовістити мир, а понад усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі розпечені стріли лукавого. До цього місця. Апостол Павло закликає ефесян, щоб зміцнятися Господом і могутністю сили Його. І для цього каже, візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли протистояти в день злий. Я думаю, в деякій мірі, знаєте, цей злий день вже настав. І я би хотів, щоб ми були озброєні, знаєте, не просто інформацією цього світу, не просто, знаєте, статистикою, скільки людей хворих, скільки померло. Це нам, знаєте, не дає сили, не дає віри, не дає, можливо, відваги. Но я би хотів, щоб ми озброїлися Божим Словом, щоб ми припоясалися, щоб чресла ума нашого були припоясані Божим Словом, знаєте, що ми не боялися, що ми мали щит віри, яким можемо погасити всякі розкалені стріли лукавого. Хай нам цьому Господь допоможе і благословить, що ми, як Церква Ісуса Христа, прийняли від Господа озброєння. Можливо, ми стоїмо, знаєте, чекаємо, що Господь має, має нас захищати. Він готовий нас захищати. Написано, що Господь приготовив силу. Господь приготовив, знаєте, оце всяке знарядження, це, і, знаєте, всього того, що потрібно ним воювати, але нам це потрібно прийняти. Прийняти від самого Господа, можливо, в молитві, можливо, в читанні Слова Господнього, можливо, в постах, смиренні. Все це нам потрібно прийняти і задягнутися, щоб дати відпір, щоб ми могли захиститися в день злий. Хай Господь нам всьому допоможе і благословить. Давайте ми коротко помолимося. Амінь. Слава Тобі, Господи.